Пане Андрію, сьогодні останній день Мюнхенської конференції з безпеки, і вже саме час, як на мене, підбити такі собі підсумки. Які заяви ви б назвали особисто найважливішими з того, що лунало там?
Найважливішими були дві заяви української сторони. Перше, ми не відмовляємось від вступу в НАТО. І друге, європейці мають створити власні збройні сили. Це щодо українських заяв. Щодо інших, дуже важливою була заява, власне, промова Венса, який звинуватив Європу в тому, що в ній немає демократії, і в тому, що вона не слухається порад Америки, а якщо вона їх далі не буде слухатися, то їй буде погано від цього. Ну, власне, в цьому ж ключі була і заява Гегсета, міністра оборони Сполучених Штатів. Ці дві заяви, вони в одному тоні. Ми приїхали із великого міста в ваше дрібне село і вас навчимо, як треба жити. Ну, з боку європейців серйозних важливих заяв не було, але був загальний тон. Ми бачили, як аудиторія, яка складалася насамперед з представників європейських країн, міністри різного рівня, прем'єри, президенти, як вона аплодувала тим чи іншим заявам і виступам, як вона реагувала на виступи американської сторони. Тобто ось так можна підсумувати. Україна не боїться і закликає Америку до здорового глузду, а Європу до зібраності. А Європа почула, чи вдасться їй зробити це, зібратися і об'єднатися по-справжньому, зокрема і в безпекових питаннях, будемо бачити.
Це безумовно так. Ну, дійсно, так насторожили, мабуть, Європу заяви команди адміністрації Трампа, зокрема, і от, власне, Політіко інформує про те, що Макрон, мовляв, скликає екстрений саміт глав МЗС Євросоюзу. І, за його словами, таки ж причиною цього саміту стали заява президента США Трампа та його адміністрації. Яка ваша думка з цього приводу? Що може бути на цьому саміті і які шляхи, зокрема, буде використовувати, про що буде обговорювати Європа, аби, ну, так би мовити, консолідуватися разом?
Угу.
Я не назвав серед головних, так би мовити, заяв в Мюнхені дуже сильну і правильну заяву німецького міністра оборони Бориса Пісторіуса, який сказав: не вам нас вчити демократії, ми не сприймаємо це. І в подібному тоні він висловився і щодо військових питань. На жаль, Борис Пісторіус належить до команди Олафа Шольца, і ця партія Шольца, соціал-демократи, очевидно, не виграють вибори в Німеччині, тому Борис Пісторіус вже не буде міністром оборони. А щодо ідеї Макрона скликати терміново саміт європейський, побачимо, як вона матеріалізується, тому що у європейських лідерів є свої плани, є свої зобов'язання, і невідомо, чи вони з п'ятниці на понеділок будуть готові всі, принаймні більшість з них, перемінити ці плани. Знову ж таки, не зовсім зрозуміло, хто саме ці європейці будуть. Чи це буде Європейський Союз як організація, як структура, яка може приймати рішення, давати під них бюджет і виконувати свої рішення в подальшому. Чи це буде загальноєвропейський, так би мовити, заклик, тобто сюди приїдуть і британці, а вони мають великий авторитет в питаннях безпеки і оборони, як з точки зору досвіду, так і з точки зору, власне, ядерної зброї, крім всього іншого, крім сильних військово-морських сил. Побачимо це через <laughs> 24 години, які наслідки цього заклику і, власне, що може запропонувати Макрон. Ну, можливо, він буде розвивати тези президента Зеленського у Європі армію і Україну в НАТО. Справа в тому, що президент України справедливо сказав, що ця тема про Збройні сили Європи, вона не нова. І, до речі, Макрон є її довголітнім, як сказати, популяризатором. Він весь час про це говорить. Декотрі європейські країни до цього ставляться більш-менш з увагою. Німці категорично проти. <clears throat> І проти також були весь час країни Центральної і Східної Європи, і Польща, зокрема, тому що вбачали в цьому спробу підмінити НАТО. Цієї підміни, знову ж таки, як говорив президент Зеленський, не має відбуватися. Це Збройні сили в країн, які є в складі НАТО, але це компонент який має бути рівноправний з компонентом американським. Ідея, мабуть, не подобається Вашингтонові, і він буде її торпедувати всіма силами, тому що коли збройних сил єдиних європейських немає, то ти можеш з кожною окремою європейською стороною розмовляти, і, зокрема, про те, щоб вона купувала твою зброю, і, зокрема, про те, щоб вона слідувала твоїм порадам, будемо так говорити, настановам в сфері безпеки. А коли вони всі об'єднані, попробуйте з ними поговорити. Власне, економічна політика президента Трампа зараз якраз і спрямована на те, щоб розсварити європейські країни в економічному плані і таким чином послабити їх, знищити цей єдиний європейський блок, який успішно <clears throat> торгує Сполученими Штатами, має позитивний баланс. Незначний, 70 мільярдів доларів на рік, але має. А Вашингтонові це не подобається. Ось так воно бачиться, як воно піде насправді, знову ж таки, через 24 години ми будемо це знати.
Пане Андрію, також я бачив, що деякі чиновники і політики говорили про ймовірність запровадження навіть надзвичайного стану, чи то у Європейському Союзі повністю, чи в окремих країнах. Зокрема, це говорилося про Німеччину, бо це дасть можливість брати країні більше кредитів, ну і відповідно використовувати ці кошти. Чи може ось саме це обговорюватися у понеділок, вже завтра, між міністрами закордонних справ європейських країн? І чи справді настільки критична ситуація в Європі, що ось без цього не обійтись?
Ситуація критична в головах. <laughs> Вона не критична в реальних економіках. А от у реальних політиків вона, на жаль, критична. І це відбувається тому, що зникає цей період солодкого життя, який тривав 30 років. 30 років Європа жила дешевим російським газом, дешевою китайською робочою силою і товарами, і дешевою американською обороною. На цих трьох китах Європа спала на пуховиках і ні про що не дбала. І тепер треба прокидатися, а громадяни ж теж до цього звикли. І коли політики кажуть громадянам, давайте затягнемо паски, то громадяни кажуть, ні, ні, не треба. Хай там воюють вони й далі в своїй, десь там слав'янські браті, хай вони там воюють, а ми будемо далі м'яко спати і добре їсти. Тобто ці настрої є, на жаль. І ось завдання політиків сьогодні, європейських великих політиків, переконати громадян, що ні, так не буде. Вони, ті русські, вони спершу зжеруть Україну, а потім прийдуть жерти вас, тобто нас. І тому, якщо ми зараз не допоможемо Україні, то завтра ми станемо їхнім м'ясом. Отже, прокидайтеся, вставайте і затягуйте паски. А побачимо, я так дещо спрощено про це кажу, але суть в цьому. А побачимо, наскільки вдасться європейським лідерам пояснити нагальність російської загрози, наскільки їм вдасться переломити цей тренд до войовничого популізму. Ми його бачимо в Німеччині, альтернатива для Німеччини, ми його бачимо у Франції, Марін Ле Пен, хоча і не в такій грубій формі. Та? Він є і в Нідерландах, він є і в Австрії, ну і буяє <laughs> він просто в Угорщині. Так що складно розгрібати завали, які створилися в безпековій сфері в головах людей протягом багатьох років, і робити це в терміновому режимі, тому що під Покровськом 50 боєзіткнень на добу, і літають каби і нищать наші міста, і фронт тримати з кожним днем все важче.
Безумовно. Пане Андрію, ще одну тему хотілося б з вами обговорити. Зокрема, команда Трампа вже прямує до Саудівської Аравії, аби розпочати російсько-українські мирні переговори, інформує Політіко. Зокрема, ці перемовини будуть з російською стороною. Україна при цьому не підтвердила своєї присутності там. Отож, чого очікувати від цих перемовин і, врешті, чи варто чекати на якісь предметну розмову, практичні рішення?
Щодо рішень, то навряд. Це перша офіційна зустріч після багатьох років, після 3 років взаємної ізоляції. Були якісь окремі контакти на дипломатичному рівні в тих чи інших посольствах, на території тих чи інших міжнародних організацій, але в даному випадку сформовані дві офіційні делегації. Причому американську делегацію очолює міністр закордонних справ, хто буде, ну, держсекретар, хто буде очолювати російську, ми ще не знаємо, але, очевидно, особа теж достатньо високого рівня.
Ми не будемо знати, звичайно, про всі деталі переговорів, що б не писало Політико, або Axios, або інші поінформовані джерела, або New York Times. Але ми знаємо, чого очікувати від Кремля. В нього не можна нічого нового очікувати, крім того, що виголошував Путін неодноразово і підспівував йому Лавров неодноразово про повну капітуляцію Заходу, про відмову від країн НАТО в Центральній і Східній Європі, про здачу території України, про відмову від України від суверенітету і так далі. Це все хотілки, які, повторюю, неодноразово виголошувалися, які підкріплюються погрозами в ядерній сфері і тими танками, кабами і орешниками, які Росія запускає щоденно і щонічно. А яким чином на це буде відповідати американська сторона, ми не знаємо, тому що, зокрема тому, що відбулася конференція в Мюнхені, на якій в багатьох випадках, в більшості випадків, американські представники, а це були не тільки новачки Гегсет і Венс, які не розбираються ні в світовій, ні в європейській політиці, а це були і численні конгресмени, і сенатори, і члени Палати представників, і інші високі урядовці, які сиділи в залі і все це чули, які ходили по кулуарах і теж все чули, і які почули загалом досить тверду відповідь загальноєвропейську і у виступах Урсули фон дер Ляєн, і інших представників, і того ж Шольца, і так далі. І почули відповідь української сторони. І, очевидно, це дуже добре, що відбулася Мюнхенська ця конференція, яка показала, що і в Європі, і в Україні, зокрема, є і позиції, і люди, і можливості, і є своя власна думка, яку не збираються міняти в залежності від того, хто приїде з Вашингтона, їм показувати пальчиком ай-яй-яй, так нельзя. Так не проходить.
Пане Андрію, почули ми вас. Дуже дякуємо за ваш аналіз з приводу ситуації у Європі, зокрема і підсумки Мюнхенської конференції. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Прошу, на все добре.